Книга Йов, глава 6. А Йов відповів та й сказав: коли б смуток мій вірно був зважений, а з ним разом нещастя моє підняли на вазі, то тепер воно тяжче було б від морського піску. Тому нерозважне слова мої кажуть. Бо в мені всемогутнього стріли, і їхня отрута п'є духа мого. Страхи Божі шикуються в бій проти мене. Чи дикий осел над травою реве, чи хіба реве віл, коли ясла повні? Чи без солі їдять несмачне, чи є смак у білкові яйця? Чого не хотіла торкнутись душа моя, все те стало мені за поживу в хворобі. О, коли б же збулося прохання моє, а моє сподівання дав Бог. О, коли б зволив Бог розчавити мене, простягнув свою руку й мене поламав, то була б ще потіха мені, і скакав би я немилосердному болі, бо не зрікався слів святого. Яка сила моя, що надію я матиму, і який мій кінець, що продовжити життя моє це? Чи сила камінна, то сила моя, чи тіло моє мідяне? Чи не поміч для мене в мені, чи спасіння від мене відсунене? Для того, хто гине, товариш то ласка, хоча б опустив того страх всемогутнього. Брати мої зраджують, мов той потік, мов річище потоків, минають вони, темніші від льоду вони, в них ховається сніг. Коли сонце їх гріє, вони висихають, у теплі гинуть з місця свого. Каравани дорогу свою відхиляють, уходять в пустиню й щезають. Каравани з теми поглядають, походи шеви покладають надії на них. І засоромилися, що вони сподівались, до нього прийшли та й збентежились. Так і ви тепер стали ніщо, побачили страх і злякались. Чи я говорив коли? Дайте мені, а з маєтку свого дайте підкуп за мене. І врятуйте мене з руки ворога і з рук гнобителевих моїх викупіть. Навчіть ви мене, і я буду мовчати. А в чим я невмисне згрішив, розтлумачте мені. Які гострі слова справедливі, та що то доводить догана від вас? Чи ви думаєте докоряти словами? Бо на вітер слова отчайдушного і на сироту нападаєте ви, і копаєте яму для друга свого. Та звольте поглянути на мене тепер, а я не скажу перед вами неправди. Верніться ж, хай кривди не буде, і верніться ще втім моя правда. Хіба в мене на язиці є неправда? Чи ж я не маю смаку, щоб розпізнати нещастя? Амінь.